Ось, друзі, чому я завжди кажу, що не потрібно інвестувати ваші кошти в долар або євро, а потрібно купувати рідкісні монети України. Дивіться, перед вами одна гривня дев'яносто п'ятого року, монета з невеликим тиражем в п'ятдесят дві тисячі екземплярів, за яку зараз дають вже дві тисячі шістсот сімнадцять гривень, але до закінчення ще майже чотири години. За лотом стежить двадцять вісім людей, шістдесят чотири ставки зроблено, тобто інтерес у цієї монети є. Так ось пояснюю, цю монету я приблизно вісім місяців тому сам продавав по півтори тисячі сімсот гривень. Ще, звісно, залежить від стану монети. Зараз же, друзі, ще раз, за неї вже дають дві тисячі шістсот сімнадцять. Тобто ваші півтори тисячі гривень, нічого не роблячи, які ви вклали в цю монету, за півроку принесли вам тисячу гривень. Я думаю, ніякий долар або євро не заробить таких вам коштів.